Я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. Кажуть, точило – це інструмент, який гідний тільки точіння сапок. В цьому відео я вам розкажу про несподівані способи використання точил, поділюсь цікавими лайфхаками і покажу декілька функцій, про які не всі знають. Ну і звісно ж, я вам допоможу порадами, як правильно підібрати точило під конкретні задачі. Полетіли! Лінійка складається з 6 моделей. Це 2 моделі М і 4 моделі Плюс. Ну, розбиратись глибше. Отже, серія М. Це точило для класичної заточки. Це найменше точило, вони компактні, не займають багато місця, мають асинхронний безщітковий двигун, що означає мала вібрація, тиха робота і ніякого обслуговування. Серія М включає дві моделі. Перша найменша, найкомпактніша. Вона ідеальна для домашньої майстерні, гаража, тобто всюди, де потрібно в найменше місце поставити найпотужніше для цього місця точило. Тут 200 ватний асинхронний двигун, 125 диск. Тобто точити можна все: сверла, ножі, ножиці, ті самі сапки. Друге точило DS 150 M. Як видно з назви, тут вже значно серйозніший диск 150 мм. І, звісно, значно серйозніший двигун, також асинхронний 370 Вт. І це точило вже чудово підійде для маленької майстерні. І що спільно для обох точил в цій серії, це те, що вони можуть працювати в режимі S1. S1 в цьому класі. Якщо не знаєте, що це за режим, це режим, при якому саму машину, двигун ви можете не вимикати зовсім. Але ці точила мають працювати, так би мовити, в півсили. Якщо ви робите щось несерйозне, там заточка сверло, якісь ножиці, вони можуть працювати в S1. Якщо ви хочете працювати на всі гроші, на повну потужність 200 Вт 370, то режим тут іде S2. Обидві моделі обладнано прозорим екраном від іскор.
які обладнані от таким от чудовим гвинтом, яке дає можливість регулювати ваш екран як вам зручно. Або користуватись його просто от по крайнім положенням. Сюди, сюди. Також регульований упор під вашу заготовку, який можна зсувати вперед-назад, в залежності від ваших задач і від діаметру вашого каменю. Серія Плюс. Вона включає 4 моделі, які створені не просто для щоденного використання, а для щоденного навантаження. Тут зберігається та сама безщіткова асинхронна технологія, але тут збільшена потужність, збільшений крутний момент і збільшені жорсткість всіх вузлів. Фланці тут масивніші, підшипники посилені, корпус важчий. І ці точила вони можуть витримувати значно більший тиск від заготовки. Можна зробити навіть отак. Не прикручено, воно майже не зсувається. А ще це дає змогу працювати от з такими дротяними щітками. Значно легші і слабші точила починають з такими щітками дуже вібрувати. Перша модель в лінійці Плюс – це DS 150 Plus. Тут іде 150 диск, збільшена потужність до 400 Вт, більший крутний момент, оптимальна вага для роботи з от такими дротяними щитками, пилозахисний вимикач і саме цікаве – це підсвічування робочої зони. Наступна модель DS 200 Plus. До всього сказаного вище, в нього додається збільшений диск до 200 мм, більша потужність 600 Вт і ціла купа крутного моменту. Це точило вже ідеально підходить для зняття великої кількості матеріалу, заточки сокир, клінків, великих стамесок. Права опора для заготовки відрізняється від лівої. Вона більш масивна і має ось такий лімб з нанесеною шкалою. Це градуси, які ви можете вибрати в залежності від ваших задач. Тобто заточка сверла, ви вибрали правильний кут. А також тут є V-подібна направляюча, яка дає змогу чітко перпендикулярно подавати вашу заготовку, навіть саму тонку. Наступна модель флагманська. Називається вона DSD 200 Plus.
Диск в неї 200 мм, двигун 750 Вт і вона трифазна. Ця модель має дуже великий крутний момент 7,3. Для порівняння, ці моделі йдуть від 1,1 до 2,7 Нм. Повторюю, 7,3. Ця модель масивна, стабільна, з ідеально збалансованим ротором, з мінімальною вібрацією і створена вона для роботи в цеху. Без перегріву, без просідання обертів. Обладнання тут аналогічне DS200+. Але ще є плюс. Ця модель обладнана системою пиловидалення. І також тут не просто кнопка, а кнопка з електронікою. Є екстрена зупинка. Якщо щось там намотало, ви можете екстрено вдарити і зупинити саме точило. А також в електроніці є функція захисту від повторного пуску. В наш час це дуже актуально. Коли у вас в мережі зникає напруга, точило при цьому працювало. Коли напруга з'явиться, воно само по собі не вімкнеться. Вімкнути треба буде вручну. Безпека понад усе. А це наша перлинка. Це універсальна модель, називається вона BS200 Plus, і, як ви бачите, вона комбінована. З однієї сторони диск 200 мм, з іншої стрічка. Це так званий гріндер. В нього дуже багато функцій. Можна полірувати, знімати фарбу, шліфувати дерево, метал, безліч функцій в одному корпусі. Обладнання аналогічне до всієї лінійки плюс. Захисне скло, масивна опора, пилозахищена кнопка, підсвічування робочої зони. Сам гріндер, він дуже легко міняється по куту. Чудова опора. Стрічку можна використовувати повсть, звичайний корунд, піраміду. Тобто будь-які матеріали ви можете обробляти на цьому гріндері. А ще в гріндера, звичайно ж, є пиловідведення. Ваше точило ви можете використовувати на столі, на верстаку, але є ще варіанти. От такий от кронштейн, підставка, яка кріпиться на стіну анкерами. Зроблено з товстезної 3 мм сталі, з універсальним кріпленням, яке підійде до будь-якого точила, не обов'язково метабо. Дуже зручно, дуже ергономічно. Є ще один варіант.
Ви можете використовувати от таку стійку для підлоги. Вона універсальна так само, універсальне кріплення, дуже зручне. Навіть подумали про те, як ви будете просовувати руку і прикручувати ваше точило. Тут є гумки, щоб ви, не дай Боже, не подряпали ваші руки. Також є контейнер для охолоджувальної рідини. Наприклад, ви точите свердло, щоб воно не перегрілось, не відпустилось, ви його взяли і охолодили. Присутній контейнер для всіляких дрібничок, все, що вам потрібно в роботі. Платформа сама чавунна, дуже важка для того, щоб ваша стійка стояла дуже міцно. Отвори для кріплення. Раджу завжди прикріплювати вашу стійку. І ще є от такий от гвинт. Він зроблений для того, щоб нівелювати кривизну вашої підлоги, щоб ваша стійка завжди стояла рівно, перпендикулярно, вертикально і чітко. Диски. Перший сірий диск – це нормальний корунд, він є в двох виконаннях. Це зерно 36 і 60. 36 – це для грубого зняття матеріалу, 60 – це більш дрібне зерно, це більш чистова вже обробка. А цей от такий несерйозний колір вибрано для більш серйозного матеріалу. Це високоякісний корунд. Це для роботи з ХСС сталлю. Тобто швидкоріжуча сталь – це свердла, різці всілякі, стамески і так далі. Карбід кремнію. Цей матеріал він вибраний для більш крихких матеріалів, таких як чавун, скло, кераміка. Також він непогано працює по алюмінію. В нього одне зерно 80-ка. Гарний біленький диск – це для вологого шліфування. Він найдрібніший, він може працювати вже як завершальний. Тобто ви шліфуєте з водою, ви вже правите стамески, долота, можете заточувати всілякі ножі і так далі. Чудова сталева щітка з нержавійки. Це 200-ка, є ще 150-ка.
Шліфувальні стрічки для нашого гріндера. На нашому сайті ви можете ознайомитись з усією їхньою номенклатурою. Розмір в них один, але різні зерна і матеріали. А тепер про лайфхак, про який ніхто не знає. Чому я впевнений, що про нього ніхто не знає? Та просто тому, що він намальований на самій першій сторінці в інструкції. А її, як відомо, ніхто не читає. В чому він полягає? Наш диск завжди обертається на користувача, і він тягне іскру. І щоб ці іскри не потрапляли вам в очі, руки, не палили одяг, в точилах є два іскроулавлювача. Перший – це сама опорна площадка. І другий знаходиться ось тут зверху. Як треба їх виставляти? Оця відстань від диску до іскроуловлювача має бути не більше, ніж 2 мм. Чим менше, тим менше іскор потрапить саме на вас. Виставляється дуже просто. Виставили, затисли. І десь відсотків 70 іскор вже на вас не потраплять. А тепер прийшла черга пояснити, що ж це за паралелепіпед. Це брусок для правки диску. Якщо ви тільки купили диск, тільки купили точило, будь-яке, будь-якого виробника, іноді буває таке, в деяких виробників це майже завжди, не в Metabo. Ви включаєте точило, і воно у вас отак от починає працювати. Найчастіше це просто треба підправити ваш диск. Берете оцей брусок і ось таким от чином вводите і виводите площину. У вас зникає радіальне биття і торцювальне биття. І в більшості випадків, якщо у вас якісний оцей диск, ваша вібрація зникає. Ще один лайфхак з інтернету. Дивіться, після того, як ми попрацювали, у нас диск вкритий шаром металу. І це буде заважати корунду нормально працювати. Його треба почистити.
Лайфхак з інтернету – використати гуму. У нас є гумова ніжка, давайте будемо перевіряти. Але є професійні рішення, так званий олівець для очистки. Будемо дивитись, що впорається краще. Звичайна гума або професійне рішення. Ну, давайте подивимось на результат. Я вам скажу так. Якщо у вас дуже багато гуми, то цей спосіб досить дієвий. Давайте подивимось, чи професійне рішення допоможе. Вмикаємо. Так, диск наш зупинився. Досить непоганий результат. Якщо подивитись по стрічці, то вона взагалі як нова. Так що гума допомагає вичистити абразив. Якщо ви хочете ефективне пиловидалення, найкраще це пилосмок. У нас є дві моделі, в яких є система пиловидалення. Це наша BS 200 Plus і DSD 200 Plus. Показую. Будемо шліфувати і метал, і дерево. Погнали! Пил трошки вилітав, так як це відкрита система, але на кожухі DSD 200 Plus пилу не буде зовсім. Я придумав новий слоган для лінійки метабовських точил. Метабо – точність, що тримається роками. Тема самих точил, вона настільки велика і глобальна, що її викласти повністю всеосяжно в маленькому YouTube ролику неможливо. Тож, якщо ми не відповіли на ваші запити і питання, пишіть нам в коментарях, обов'язково дамо відповідь. А на цьому все. Слава Україні! Україна переможе!